Вітаю вас, малята! Пропоную послухати загадку. На дорозі лежить квітка, пелюстки згортає. Я хотів її підняти, а вона літає. Тож про кого, малята, загадка? Правильно, про метелика. Дітки, погляньте, яка чудова, гарна квітуча галявина. А давайте скажемо, що ми на ній бачимо? Так, багато квітів і гарних метеликів. Метелики – одні з найкрасивіших комах. Вони схожі на живі квіти. Яскравість забарвлення їх крил казкова. Тіло метеликів складається з черевця, грудей, голови з вусиками, хоботком. Метелики мають три пари ніг, а також чотири великих і яскравих крила з чудовим малюнком. Одні метелики харчуються нектаром квітів, інші – соком дерев і соком фруктів. А зараз, малята, я хочу вас познайомити з деякими видами метеликів. Цей метелик зветься капустниця. Крильця в нього ніжно-білі з жовтим відтінком, та на них чорні цятки. Цей чудовий яскравий метелик зветься лимонниця. Крильця яскраво-жовті, як лимон, і на них малопомітні червоні цяточки. Наступний метелик – це кропив'янка. В нього крильця коричнево-шоколадні із жовто-чорними плямочками і темно-оксамитовою смужечкою. Цю смужечку можна побачити по краям крилець. А зараз, дітки, пропоную послухати віршик про метелика. Ой, метелики біляві, розлетілись по галяві, за метеликом побіг, та ж спіймать його не зміг. Полетів він на горбочок, сів на різьблений листочок. Дуже схожий став на квітку, і його ніде не видко. Ось такий віршик, малята, ми сьогодні з вами послухали про метелика. Тож, дітки, давайте з вами пригадаємо, про що ми сьогодні говорили. Правильно, про метеликів. І ми казали з вами, що вони такі чудові, гарні, барвисті, мов справжні квіти. На сьогодні наше заняття закінчено. Дякую за увагу. До побачення!